Дивіться, яка красива. Ціла сім'я на риболовлі зі мною. Дружина, мама і тато. Опа. Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка на форель. Сьогодні будемо ловити красиву спритну рибку. Поставлю таку блісну. Маю дуже цікаву. Від флагман, до речі. Дивіться. Попробуємо на неї. Як думаєте, друзі, з першого забросу буде покльовка? Ану пишіть коментарі, зупиняйте відео. Я думаю, по-любому клюне. Є. Я вам що казав, що з першого забросу. І рибак навпроти теж, бачу, спіймав. Бачите, який красивий. Трошки тут шумно, вибачайте, але нічого не зробиш. Тут біля мене дамба і вода дуже шумить. Але надіюсь, при такій риболовлі можна просто мовчати і насолоджуватись рибалкою цікавою. Хоп, є, друзі, є. Гарним ударчиком таким. Просто фантастика. Просто фантастична риболовля сьогодні, друзі.
Така вона красива плямиста рибка. Оп-оп, є. Є, друзі. Спритна, красива американська форель. І навіть сама звільнилася вже. Друзі, зараз хочу попробувати блісну поставити таку коливалку, яка в мене ніколи не працювала. І мені цікаво, чи буде на неї брати. Маю на увазі, що я ніде ще її не розловив, хоча пробував на неї. Зараз попробуємо. Зараз вам покажу цю приманку. А от дивіться, друзі, така біла з голубеньким. От на неї хочу попробувати. Цікаво мені, чи буде клювання на неї. Так, перша проводка з нульом.
Попробуємо так, щоб вона не йшла рівномірно, а так чуть-чуть збивати її гру. Друзі, супроводжує, риба її супроводжує, але брати не хоче. Ви зрозуміли? Колір має значення. Але я думаю, що ми все одно її спіймаємо. Оп, удар. Покльовочка була. Опа, ще одна. Супроводжує, друзі, але такий колір її не дуже цікавить. Дивіться, друзі, такий колір з десяти забросів мав одну покльовочку, рибка під ногами зійшла. Але такий колір, наприклад, тут не працює. Зараз поставлю інакшу, такого самого розміру, тільки інакший колір. Друзі, тепер ставлю такий рожевий колір. Такого самого розміру бльосинка, така сама вага, тільки колір інакший. А ну, будемо бачити, як вона відреагує. Тоже клювання немає. Перша проводка глухо. Тепер другу проводочку робимо. Рівномірку. Оп. Клювання.
Заміту тут є під ногами, друзі. Супроводжувала блісну. Ціла сім'я на риболовлі зі мною. Дружина, мама і тато. Яка сьогодні в мене цікава риболовля. Сім'я наблюдає, як я ловлю рибу. Хе-хе. Цікаво. На рожеву приманку коливалочку теж. Тільки що було одне клювання і все. Дивіться, друзі, на які я приманки ловлю. тридцять шість міліметрів. Оце от фірма. Я думаю, з першого забросу буде риба. Тому що дуже гарний колір. Рибка його просто їсть з першого забросу. Дивіться. Є. Я вам казав, з першого забросу. Ох, ця гарненька. Американська форель. Дивіться, яка красива. Опа. Ну, давай, втікай.
Оба, удар. Оп, добрала, добрала, є. Добрала, вона вдарила і добрала потім. Ти що, вона сильнезна. Ха-ха-ха. Опа. Бачите, на вечір вона би мала бути активна, а вона наоборот не хоче клювати. Активність її зменшилась. Так, попробуємо зараз кинути сюди під берег. Приманку мою, друзі, вже повністю риби з'їли. Дивіться. <laughs> Відпала взагалі з гачка мені. Але я все одно зараз її натягую і сьогодні на неї вже доловимо.
Опа. Опа! Яка вона сильна, друзі. Я її не можу завести в підсак. Є! Ух! Ха-ха-ха! Є, друзі.